Дивіться, що знайшла. Млинці кольорові, готова суміш для випікання. Просто додаємо воду, розмішуємо до стану рідкої сметани і випікаємо як звичайні млинчики. Я вирішила приготувати такий кольоровий млинний торт. У нас тут таких три пакетика. Суміш для поливки. Ого! У нас навіть є суміш для поливки, це дійсно буде настоящий торт у нас. Воно без кольору. До цієї суміші додаємо триста мілілітрів води кімнатної температури по одній столовій ложці і розмішуємо. Дивіться, як гарно, у нас вийшов рожевий колір. Мені не хватило терпіння по ложці кидати. Додаємо одну столову ложечку олії. Пробуємо випікати ці чудо-блінчики. У нас ще йде така помадка в наборі. Сказано, що її треба варити з п'ятдесятьма грамами води. До речі, написано, що в складі лише какао та цукрова пудра. Для крему нам потрібно триста двадцять п'ять грам молока. Добавимо яйце, двадцять п'ять грам кукурудзяного крохмалю, п'ятдесят грам цукру, тридцять грам згущеного молока, сіль, ванільний цукор до однорідної консистенції. Загущуємо на маленькому вогні, додаємо цедри, трошечки масла, а точніше сто грам. Заварний крем із блінчиками — це дуже просто. Того я вирішила додати ще консервований ананас. Я думаю, що це буде смачно. У мене вийшло три види блінчиків. Я їх, правда, не дуже гарно пожарила, я не знаю, чи це в мене не вийшло, чи це дійсно таке. Але, в принципі, загалом я їх куштувала, от вони на смак навіть дуже непогані. Вони, типу, дійсно смачні. Як на мене, то типу, з дітьми можна погратися. Ну і, в принципі, типу, може бути щось цікаве, якщо дійсно зробити такий кольоровий тортик. Я вирізаю під цю форму млинці. У мене більшої форми не було. В принципі, можна і не в формі, можна просто перемазати.
Що я вам скажу? Такий от торт зробив кондитер четвертого розряду. Ну, я би приготувала своїй дитині такий торт, або навіть з дитиною, але з натуральних продуктів. Тобто жовтий можна покрасити в куркуму, зелений шпинатом і буряком можна покрасити рожевий торт, тому що там в составі не дуже хороші продукти. Але, типу, мені було цікаво, я спробувала. На смак вони смачні. А от чи купувати вам своїм дітям, вибирати вам.